3 тижні від ідеї до реалізації. Саме так в Сумській гімназії старенька класна кімната перетворилася на сучасний кабінет для євроклубу.
Ідея виникла. Дякую пану Афгану Салманову. Він ідею підхопив. Ми взимку зробили цей ремонт за зимові канікули в сучасному стилі, без зайвих речей, з комунікацією електронною. На сьогодні тут знаходиться тільки телевізор. Дякую за подарованих два телевізори консульству. А на сьогодні іде замовлення, яке чекаємо невдовзі. Це інтерактивна панель, яка також буде розміщена в цьому кабінеті.
Більше 15 років існує в гімназії Євроклуб. Тепер учні матимуть свій сучасний простір, де проходитимуть заняття, зустрічі з носіями іноземних мов, інтерактивні заходи.
Ми дуже вдячні почесному консульству Азербайджанської Республіки в місті Харкові, який опікується нашими двома регіонами, Харківським і Сумським, за підтримку закладу освіти, який працює саме на європейському просторі в міжнародних проєктах.
Більш ніж десятирічна співпраця з Гьоте-інститутом, підписаний меморандум з Кембриджем. Все це дозволяє гімназії як багатопрофільному закладу з поглибленим вивченням німецької та англійської мов надавати ще якісніші знання учням. А новий підхід до поняття «сучасна школа» робить гімназію закладом, до якого радо йдуть учні.
Сучасна школа, вона це три в одному. Перше – це сучасний, естетичний, вільний, красивий, світлий простір, безпечний простір. Друге – це класні, творчі, креативні педагоги, які хочуть, вміють і знають, як навчати. Ну і третє – це наші абсолютно обдаровані в усіх напрямках діти. І дякувати батькам, що вони підтримують повністю весь наш творчий простір.
Мотивуючий простор, індивідуальна стилістика предметних кабінетів – та все має одну спільну рису – максимально сучасний та функціональний освітній простір для тисячі учнів. Загалом за останні 2 роки в закладі оновлено 20 кабінетів. Ольга Галицька, Максим Близнюк, новини СТС.